На сьогоднішній день заплановано по відкритій частині засідання. Ну і на 10:30 я нагадую членам комісії, що у нас буде ще і закрите засідання. Тоді давайте перейдемо до порядку денного, який передбачається сьогодні розглянути. І так, питання перше. Про розгляд заяв ФОП Страхіхницького щодо анулювання ліцензій, про розгляд заяви Товариства інноваційної телекомунікації щодо переоформлення ліцензій, про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, про схвалення проекту постанови комісії про затвердження порядку надання Державної податкової служби України інформацію про несплату або сплату не в повному обсязі рентної плати за користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України до державного бюджету, про визначення державного підприємства Український державний центр радіочастот організацію, яка здійснює функції адміністратора централізованої бази даних перенесених номерів, про погодження затвердженого робочого проєкту. Дане питання пропонується зняти з порядку денного. Далі про встановлення фонду преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК за липень 2024 року. Наступні з 4 по 10 питання якраз постановлення надбавки за інтенсивність праці та премії за липень голові і членам комісії. І останнє питання порядку денного про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна, що є державною власністю. Шановні колеги, хто за даний порядок денний, якщо немає зауважень і заперечень, є такі? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Тоді, будь ласка, Ірина Юріївна, вам перше питання.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, представляю вашій увазі проект рішення про розгляд заяв ФОП Страхніцького ВВ щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати фізичній особі-підприємцю Страхніцькому Валерію Володимировичу ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер 9155 від 16.08.2017 року та номер 10511 від 29.06.2021 року для широкосмугового радіодоступу на території Вінницької області. Прошу підтримати.
Зауваження, пропозиції до проекту рішення? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Ірина Юріївна, ваше друге питання.
Даним проектом пропонується розглянути заяву ТОВ «Інноваційні телекомунікації» щодо переоформлення ліцензії. Переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Інноваційні телекомунікації» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10011 від 8.11.2019 року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Питання будуть до Ірини Юріївни? Немає. Прошу проголосувати, хто за, підняти руку. Прошу.
Одностайно.
Дякую. Ірина Юріївна, ваше і третє питання проекту постанови Кабміну, будь ласка.
Дякую. Так, представляю вашій увазі проект про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів про внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. На адресу Національної комісії надійшов лист Міністерства цифрової трансформації України щодо розгляду та погодження доопрацьованого проекту постанови про внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. Проектом акта пропонується внести зміни до плану розподілу і користування радіочастотним спектром, затвердженого постановою Кабінету Міністрів номер 1340, а саме, якщо коротко, доповнення його особливостями застосування радіотехнологій для розгортання мобільного зв'язку п'ятого покоління, особливості експлуатації під час дії воєнного стану абонентських терміналів Starlink, використання смуг радіочастот однотипових радіотехнологій на умовах присвоєння радіочастот, впровадження новітньої системи рухомого мобільного зв'язку на залізниці, додавання смуги гармонізованої з ЄС для засобів телеметрії, особливості застосування радіотехнологій індуктивні радіозастосування щодо потужності, дозволеної потужності використання радіообладнання, яка відповідає європейському. Також визначено дату припинення використання радіотехнологій цифрового та аналогового телерадіомовлення в діапазонах 700-800 МГц і визначено технейтральність для радіотехнологій мобільного зв'язку 3G, 4G в діапазоні 200 МГц. Ці зауваження, які надавались НКЕК до попереднього проекту, були враховані, тому пропонується погодити проект постанови Кабінету Міністрів України про внесення змін до плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні без зауважень. Прошу підтримати проект.
Питання будуть до Ірини Юріївни?
Якщо питань немає, тоді прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Іван Іванович, будь ласка, вам слово.
Там переді мною ще хтось є.
Ні, немає.
Понял, зрозумів. Дякую, шановний головуючий, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проєкт рішення про визначення державного підприємства Український державний центр радіочастот організацією, яка здійснює функції адміністратора централізованої бази даних перенесених номерів. Відповідно до пункту Б пункту 9 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання сфери електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, враховуючи порядок надання послуг перенесення номерів, затверджений постановою НКЕК номер 181 з відповідною реєстрацією в Мін'юсті, та лист державного підприємства Український державний центр радіочастот, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше. Визначити державне підприємство Український державний центр радіочастот організацією, яка здійснює функції адміністратора централізованої бази даних перенесених номерів. Друге. Визнати таким, що втратило чинність рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації від 25 листопада 2014 року номер 777 про визначення державного підприємства Український державний центр радіочастот організацією, яка здійснює централізоване технічне адміністрування персональних номерів та перенесених абонентських номерів. Третє. Управлінню забезпечення діяльності надати державному підприємству Український державний центр радіочастот копію цього рішення для врахування в роботі. Прошу підтримати.
Питання до Івана Івановича є стосовно цього документу? Якщо питань немає, тоді прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Євген Олександрович, вам слово по наступному питанню. Будь ласка.
Дякую. Прошу повернутися до питання порядку денного 2.2. Шановний головуючий, шановні члени комісії, 1 липня цього року набрав чинності закон про внесення змін до Податкового кодексу України та закону України про електронні комунікації щодо рентної плати за користування радіочастотним спектром, радіочастотним ресурсом України, прикінцевими положеннями якого передбачено протягом 3 місяців привести власні акти у відповідність до закону.
Зазначеним законом внесені зміни, зокрема до статті 54 та 70 Закону України про електронні комунікації в частині анулювання ліцензій та присвоєнь. З урахуванням вище наведеного, з відповідним обґрунтуванням проектом рішення пропонується схвалити проект постанови НКЕК про затвердження порядку надання Державною податковою службою України інформації про несплату або несплату не в повному обсязі рентної плати за користування радіочастотним спектром радіочастотним ресурсом України до державного бюджету, що додається до проекту рішення, і доручальний пункт Департаменту правового забезпечення в установленому порядку забезпечити направлення до Мінфіну зазначеної постанови. Прошу підтримати.
Питання до Євгена Васильовича. Якщо питань немає, прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Ну і Наталія Олексіївна, цілий комплекс, в общем-то, <laughs> питань, яка стосується фінансової, в общем-то, сфери діяльності комісії, надається вам. Питання 3.3 про встановлення фонду преміювання голови та членів НКЕК і далі вам слово, будь ласка.
Дякую. Шановний головуючий та члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК за липень 2024 року. Проектом рішення пропонується встановити у липні 2024 року фонд преміювання голови та членів НКЕК, апарату НКЕК у розмірі 2 мільйона 67 тисяч 650 гривень. Прошу вашого рішення.
Питання до Наталії Олексіївни є? Якщо ні, будь ласка, прошу проголосувати. Хто за, підніміть руку.
Одностайно.
Дякую. Наступний проект рішення про встановлення надбавки за інтенсивність праці та премії за липень 2024 року Животовському Олександру Миколайовичу. Проектом рішення пропонується встановити за липень 2024 року Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі 43 тисячі 370 гривень за фактично відпрацьований час. Управлінню фінансового забезпечення забезпечити виконання цього рішення. Прошу вашого рішення.
Будуть заперечення? Якщо ні, прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Наступним проектом рішення передбачено встановити за липень 2024 року Бісюку Олександру Анатолійовичу, члену НКЕК, надбавку за інтенсивність праці у розмірі посадового окладу та премію в розмірі 50 тисяч 87 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Шановні колеги, будуть якісь зауваження? Бачу руку Олександра Анатолійовича. Олександр Анатолійович, вам слово.
Шановний пане головуючий, шановні члени комісії, у зв'язку з тим, що маю наявний конфлікт інтересів при розгляді та обговоренні цього проекту рішення, тому брати участь в обговоренні голосуванні не буду.
Зрозуміло. Хто за проект рішення з урахуванням позиції члена комісії Олександра Анатолійовича Бісюка, прошу підняти руку. Хто за?
5 голосів за.
Дякую. Наступне питання.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за липень 2024 року Колєсніку Ігорю Івановичу, члену НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі 64 тисячі гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Ігор Іванович.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, інформую, що в зв'язку з конфліктом інтересів участі в голосуванні не приймаю.
Дякую. Шановні члени комісії, з урахуванням позиції Ігоря Івановича, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, підніміть, будь ласка, руку.
5 голосів за.
Дякую. Наступне.
Наступним проектом рішення передбачено встановити за липень 2024 року Мальон Лілії Володимирівні, членкині НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі 50 тисяч 87 гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Лілія Володимирівна.
Дякую, Андрій Іванович. Шановні колеги, також інформую про наявний конфлікт інтересів, тому участі у розгляді і голосуванні за цей проект рішення не беру.
Шановні колеги, з урахуванням позиції Лілії Володимирівни Мальон, от, є пропозиція проголосувати за даний проект рішення. Хто за, прошу підняти руку.
5 голосів за.
Наступне питання.
Наступним проектом рішенням пропонується встановити за липень 2024 року Сім'яченку Андрію Івановичу, члену НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі 64 тисячі гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Шановні колеги, у зв'язку наявності конфлікту інтересів в обговоренні і в голосуванні приймати не буду. А всіх інших, хто не проти, прошу проголосувати.
5 голосів за.
Дякую. Наступне питання.
Наступним проектом рішення передбачено встановити за липень 2024 року Ткаченку Миколі Миколайовичу, члену НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі 64 тисячі гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Микола Миколайович.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, в зв'язку з тим, що по даному питанню маю конфлікт інтересів, приймати участь в обговоренні і голосуванні не буду. Дякую.
Дякую, Микола Миколайович. Шановні колеги, з урахуванням позиції Миколи Миколайовича Ткаченка, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
5 голосів за.
Дякую. Наступне питання.
Наступний проект рішення про встановлення за липень 2024 року Трощенко Вікторії Юріївні, членкині НКЕК, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі 64 тисячі гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Вікторія Юріївна.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, враховуючи наявність конфлікту інтересів, приймати участь в обговоренні та голосуванні по цьому питанню не буду.
Шановні колеги, з урахуванням позиції Вікторії Юріївни Трощенка, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
5 голосів за.
Дякую. І останнє питання, Наталія Олексіївна, ваше.
Проект рішення про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна, що є державної власності. Відповідно до частини 2 статті 6 Закону України про оренду державного та комунального майна, пункту 20 порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затверджених постановою Кабінету Міністрів 483 та постанови Кабінету Міністрів 634, а також розглянувши звернення державного підприємства Український державний центр радіочастот від 12 липня 2024 року, пропонується надати згоду на передачу в оренду нерухомого майна, що є державною власністю, а саме нежитлове приміщення номер 34 площею 14,2 квадратних метра, розташовано за адресою в місті Одеса, провулок Олександра Юрженка, 20, балансоутримувач, Південна філія державного підприємства Український державний центр радіочастот. Прошу вашого рішення.
Питання будуть по даному проекту рішення? Якщо ні, то прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Шановні колеги, таким чином порядок денний сьогоднішнього відкритого засідання у нас завершено.